А ось і Зої. Зої впевнена, що вона бездоганна. Шелдон, де тебе там носить? Скільки тебе можна чекати? І акуратніше з моїми новими речами. Вже йду, Люба. Ой, я так втомилася ходити по магазинах. Це так втомлює. Так присядь, відпочинь, дорога. А ще у мене для тебе дещо є. Ось. Всі ці гроші тільки для тебе, моя Люба. М-м, ти у мене такий щедрий, турботливий мій принц. Ого, які чудові подарунки Шелдон подарував Зої. Так, нереально круті. Тара, хочеш, я тебе сфоткаю з крутими подарунками Зої? О, класна ідея, Ітан. Тільки якщо можна, звичайно. О, друзі, можна, будь ласка, сфоткатися з вашими подарунками? Так, без проблем. Валяйте, де б вам ще фоткатися з такими крутими речами? Чіз! Вау! Це ж найбагатша пара у школі! Джеф, швидше, ми ж запізнимось на урок. Ти ж не хочеш, щоб вся школа знову чекала нас? Нічого, почекають. А що це у них в руках? Це що, все справжнє золото? Скільки у них же грошей? З глузду з'їхати! О, а, а золото важке! О, чорт! А, о, дивись, Еліс, я тут прикупив трохи брязкалець. Подивись, для своєї кралі. Це все мені? О, вау, котик, не варто, яка краса! Чудово! З розуму з'їхати, вау! О, це що, все золото? Не тільки золото, а й діаманти. А Еліс, тобі так пощастило! Джеф дарує тобі такі чудові подарунки. Можна помацати? Вау, тверде на дотик. Чому Джеф подарував їй подарунки дорожчі і крутіше, ніж у мене? Я теж подарував тобі класні подарунки, Люба. Недостатньо дорогі. Еліс, це ти винна! Ти показушниця! Зої, зачекай, куди ж ти?
Хм, Джеф, здається, Зої сильно засмутилася. Я щось зробила не так? Не звертай увагу, зайчик. Ти ж не винна, що народилася найкрасивішою, найбагатшою дівчиною в школі. Друзі, а можна, будь ласка, сфоткатися з вашими крутецькими цяцьками? Ну, звичайно. <laughs> Ти ще й великодушна. Муа. Ой, ну годі тобі. Чіз! Добрий день, дорогі учні. Адміністрація школи передає привіт Еліс і Джефу, найбагатшим і улюбленим учням. Всім гарного дня. Ця Еліс. А, вона мене дратує своїм найкраща, найбагатша. Це я повинна бути найкращою, найбагатшою. Зої, заспокойся. Ти ж і так найкраща для мене. Недостатньо! Мені цього недостатньо! Тихіше, мила! Все добре!
Дивися, які класні фотки вийшли.
Вау, і справді, мені здається, цей день не може бути кращим. Дивись, яка ти! О, круто! А, до речі, у мене для тебе є сюрприз, закрий очі. О, Ітан, ти серйозно? У мене ж не день народження. <laughs> Не підглядай. Добрий день! Дайте мені, будь ласка, найсмачнішу шоколадку для моєї коханої дівчини. <laughs> На всі гроші. Так, звичайно. О, супер! Круто, дякую! Зачекайте, юний хлопець. На всю шоколадку вам не вистачає грошей. Але, але... Ось, будь ласка. Е, дуже дякую. Гей, хлопче, підійди но сюди. Ітан, так? Так, я Ітан. Ось, забирай. Ми вже наїлися. О, дуже дякую. Дякую, дякую. Кохана. Фу, помий спочатку руки. Мила. Все, можеш відкривати. Вау, стільки шоколаду! Я стільки шоколаду бачила тільки рік тому, коли мене вантажівка з нутеллою збила. <laughs> Це все тобі, ось бачиш, я не забув про наш особливий день. О, Ітан, ти такий чудовий! Дякую тобі велике. А тепер давай обіймося. М. <laughs> Круто! Дивись, вони щасливі без дорогих подарунків. Тому що вони ідіоти. Ти мене зовсім не цінуєш. Зої, зачекай, та куди ти знову? <laughs> Джеф, скажи, а ось що тобі мені подобається найбільше? Ну як що? Ти багата? А ще? О, ти неймовірно багата, і я багатий, і разом ми супербагаті. Хіба цього мало? Навіть не знаю. Гаразд, проїхали. Краще підскажи, яку сукню мені надіти? Золоте? Або, може бути, золоте? Може, золоте? Так. Ітан, дякую тобі величезне. За що? Як за що? Просто за те, що ми є один у одного. <laughs> А? О, ні. Ось, блін. Який у нас далі урок? Джеф, я хочу так само, як вони. Що саме? Харчуватися недоїдками або митися тільки коли йде дощ? Ні, просто кохати і бути коханою, дурень. Гей! Ця футболка з нової колекції, акуратніше з нею. Хм. <laughs> Яке хутро! Точно, ти молодець. Зої, перестань злитися, ми теж досить багаті. Ну давай, крихітко, все добре. Привіт, діти! Сьогодні у нас робота над новими проектами. І для цього я поділю вас на пари. Міс Уайт, у цьому немає необхідності, ми вже й так по парам. Угу. Ні, так не піде. Коли ви сидите разом, тільки й робите щось усюкаєтесь, обнімаєтесь, а проект вимагає зосередженості та уважності. Ви ж майже всі розумні учні. <laughs> Міс Уайт, а ви справді вважаєте, що всі ми розумні? Будь уважніше, Ітан, я сказала майже всі. Отже, Тара йде до Шелдона. А? Що ця замухришка не буде сидіти з моїм красенем? Так, Зої, йде до Джефа. До побачення, Шелдон. Ну все, Еліс, йди, давай, давай. Так, Еліс, ти йдеш до Ітана. Ех, ну, добре. О? Привіт, Джеф. Це що, справжнє золото можна помацати? Що вона робить? Торкається мого хлопця? Ого, Еліса, можна я помацаю твоє волосся?
Um.
Що? Ні.
Гаразд, ну що ж. М? Та як він сміє? Сидить весь такий задоволений з цією Зої, ніби йому плювати, з ким бути. Не знаю, мені здається, що гроші все ускладнюють. В якому сенсі? Ну ось, подивись на нас старою. Ми не такі багаті, як ви, зате ми щасливі разом. Так, ти кажеш, ніби розбираєшся в моїх стосунках краще, ніж я? О, я не знаю, можливо, я не найрозумніший хлопець, але зате я розбираюсь в людях. Ось ти хороша людина і заслуговуєш щастя. Hmm. Дякую. Здається, у мене вийшла кола. Що? Будеш? О, ні, дякую. М? А я вип'ю. А, не варто. Давай краще після уроків я куплю тобі справжнє коло. О, давай. Угу. Так, підключаємо цей електрод сюди, підрубую тут. Ура! У мене все вийшло. А, так, Шелдон, тепер потрібна твоя допомога. Подай мені он той вимикач. Ось цей? Ух, ух, ну він у тебе і важкий. Що, Шелдоне, переживаєш за Зої? Ні, чого б це? А у нашій школі знайшовся хтось багатший за тебе, а ти відчуваєш загрозу? Маячня, ще чого? Тоді одягай лампу. Давай я тобі допоможу ось так. Це ще навіщо? Це детектор брехні. Зараз ми перевіримо тебе. Давай перевіримо, мені нема чого приховувати. Добре, я підключу харчування, а ти тягни рубильник. Отже, перше питання. Тебе звуть Шелдон? Ну так. Ти не брешеш. Друге питання. Ти переживаєш, що Зоя може піти до більш багатшого хлопця? Ні. Ще чого? О, здається, хтось бреше. Що? Так ця річ не працює. Краще сама відповідай. А ти справді щаслива з хлопцем, у якого немає ні цента? Так, щаслива. Справді, я не розумію, як ви це робите. Зої потрібні від мене тільки гроші й дорогі подарунки, хоча у неї у самій все є. І чому ми не можемо просто кохати один одного? Ей, не засмучуйся. Може, тобі потрібна людина, яка буде з тобою не тільки заради грошей, а ще тому, що ти добрий і хороший. Наприклад, Еліс. Еліс? Але Еліс мені зовсім не подобається. А ти в цьому точно впевнений?
Тепер я вже ні в чому не впевнений. Останній штрих. Це що, весь ваш проект? Вежа із золота? О, так. З вашими то здібностями можна було винайти щось цікаве. Міс Вайт, навіщо придумувати щось цікаве, якщо вже все придумали, а я все це давно купив? О, Джеф, ти такий багатий. Розкажи ще що-небудь про багатство. Так, так, а у вас тут що? Ось, та розробила детектор брехні. А Шелдон допоміг мені його перевірити, так що це спільна робота. Так, так, молодці, але я повинна перевірити його працездатність. Ось, тримайте. Надягайте на голову. Так, клас. Хтось хоче задати вчителю питання? Міс Вайт, міс Вайт. Так, Ітан. А коли ви говорили, що в цьому класі майже всі розумні, ви мали на увазі всіх, крім мене? Ітан, любий, звичайно ж ні. А, неймовірно, це працює! Ставлю вашому проекту відмінно. О! <laughs> Що? Джеф, як ти смієш, негідник? Що, Зої? Я від тебе такого не очікував. Шелдон, стривай. Та на що ви всі вилупились? Я, Джеф і його гроші набагато краще підходимо один одному. М-м. Ось, візьми це. Все добре, Еліс, не засмучуйся.
О, Шелдоне!
Це так мило. Еліс, не варто засмучуватись через Джефа, він повний придурок. Він тобі точно не пара. <laughs> Так, я знаю, що ми не підходимо з ним один одному, він любить тільки себе і свої гроші. <laughs> О, Шелдоне, мені шкода, що Зої так зрадила тебе. А мені не шкода, адже ця ситуація відкрила мені очі. Що? Ти мені подобаєшся, Еліс, по-справжньому подобаєшся. Справді? Бачиш, я б не брехав тобі. І ти мені подобаєшся, Шелдон. О, я такий радий. І я теж. А, які ж вони молодці, що зізналися один одному. Так, гроші тільки все ускладнюють. Гаразд, не будемо їм заважати. Ходімо.